Дитячі тапки та в'єтнамки. Ось такі тапочки. На п'яточку присутня резиночка. Ось тут всередині є м'якенька підкладка. Розмір тридцятий. Така ж моделька в тридцятому розмірі. В'єтнамки. Практично всі йдуть в індивідуальному пакуванні. Ось такий кульочок з ручкою. В'єтнамки також з резиночкою на п'ятку. З мультяшними героями. двадцять п'ятий розмір. Така ж моделька двадцять шостий розмір. Ось така моделька з такими мультяшними героями. Розмір двадцять вісім. Такі ж в тридцятому та в червоному кольорі. Теж з резиночкою. Розмір двадцять шість, двадцять шість, двадцять п'ять та тридцять.